Мина Мазайло. Микола Куліш. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал. Посилання на банку є в описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Мокій одчинив двері. Тоді голосно до Улі. Прочитайте, Улю, розгорнув книжку і показав де. Оцю народну пісню. Читайте голосно, виразно і тільки так, як у книжці написано. Уля, хвилюючись, напружено. Брат і сестра під горою над криницею. Мокій. Не під горою, а під горою. Там написано «під горою». Читайте, будь ласка, як написано. Уля. Під горою. Під горою. Го. Під горою. Го. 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 Де ж там, Улю, го, коли в книжці го стоїть? Взагалі в українській мові рідко коли звук «г» подибуємо. Хіба в таких словах, як на батьків бік голосно гуля, гава, грлига. А то скрізь кажемо «ге». Баронова Козино раптом стрепенулася. Стривайте, стривайте. Я знайшла секрета, як вас навчити. Боже мій, знайшла. Ось як. Читайте, і де «г» стоїть, там вимовляйте «к», «к». Мазайло несміливо. К. К. Баронова Козино. Так, читайте. Мазайло. Пахнет сеном над луками. Баронова Козино. Так, так. Мазайло сміливіш. Песней. Песней. Песней душу веселя, баби з краблями рядами. Баронова Козино рівним методичним голосом. Не з граблями, а з граблями. Мазайло старанно, аж жили напнулись. З краблями. Баронова Козино. Та ні, у вас тепер не ге, а кхе. Треба казати не з граблями, а з граблями. С. Окрім цього, в руській мові, там, де звук «б» не акцентовано, треба вимовляти його як «п». З граблями.
Мазайло обережно, як по камінцях через воду. С краплями. Мі. С краплями, рядами. Так. Мазайло сміливіш. Ходять сено шевеля, там сухое убирають, мужички кое круком. Баронова Козино. Не єко, а єво. Мазайло. Як? Та тут же стоїть буква Г, себто К, а не В. Баронова Козино. В інтелігентній мові вимовляють «єво», а не «єго» і не «єхо». Мокій стрепенувся, аж підскочив. До Улі. Стривайте, я теж знайшов секрет, як вас навчити. Знайшов. Ось як. Читаючи, вимовляйте «г» як «х». Ну, Улю. Уля. Під хорою? Мокій. Приблизно так. Уля сміливіш. Під хорою над криницею. Мокій. Улю, як у книжці написано. Над криницею. Цею. Е. Раптом. Скажіть, Улю, паляниця. Уля. Паляниця. Мокій. Так і вірно. Раз паляниця у вас вийшла, це знак того, що скоро навчитеся мови. Уля. Серйозно? Серйозно. Баронова Козино до знервованого Мазайла. А що таке паляниця? Мокій голосно. Український білий хліб. Баронова Козино. А я й досі не знала. Мокій. Отож і горе, що їсте, а й не знаєте. Читайте, Улю, далі. Мазайло демонстративно перебив. Его круком на воз вилами кидають. Воз растет, растет, как дом. В ожидании. Баронова Козино. В ожидании. В ожидании конь убогий, точно вкопанный, сто стоит. Уши врозь, дукою ноги и как будто стоя спит. Баронова Козино. Так. Мазайло голосніш. Только жучка. Баронова Козино. Только жучка. Мазайло про себе. Ага, це значить, жучку звать Толя, Толька. Голосно. Только жучка удалая в рыхлом сене, як в волнах. Баронова Козино. Прекрасно. Мазайло, Баронова разом натхненно.
То взлітая, то ниряя, скачет, лая в попыхах.
То взлітає, то ниряє, скачеть, лая в попыхах. Баронова Козино.
Ну от, прекрасно. Мазайло зворушено і глибокодумно. Господи, то єсть преблагий Господи, у такому, сказать, маленькому віршикові і така сила правильних произношеній. Баронова Козино. Запишіть їх, далі буде ще більше. Мазайло побожна. Запишу собі на папері і на серці. Сів писати, шепочучи немов молитву. Замість Г К, замість К В, Б П, О А. Мокій до Улі. Читайте далі. Уля. Під хорою над криницею хорювали брат з сестрицею. Мокій. Так. Уля голосніш. Хорювали, обнімалися слізоньками, умивалися. Ходім, сестро, хорою. Мокій. Так. Уля голосніш і вільніш. Скинемось травою. Ходім, сестро, ще й степами розвіємось цвітами. Мокій, як диригент, що почув фальшиву ноту, замахав благально руками. М'якше, м'якше, цвітами. Уля м'яко. Цвітами. Мокій. Прекрасно. Уля зворушено. Розсіємось цвітами, будуть люди квіти рвати, та нас будуть споминати. Оце скажуть та травиця, що брат рідний та <laughs> сестриця. Мокій. От вам і маєш. Та чого ви, Улю? Чого? Уля, плачучи. Дуже жалісно. Таке маленьке, яке ж жалісне. Мокій, сякаючись. Ну, заспокойтесь, Улю, заспокойтесь. Скажіть, п'ятниця. Уля покірливо. П'ятниця. Барозино до знервованого і збентеженого вкрай Мазайла. Ах, боже мій, що це таке? Мазайло звівся, як дракон. Ха-ха, це по-їхньому зветься українізація. Грякнувши щосили дверима, зачинив їх. Уля здригнулася, скочила, зблідла. Ой, що це таке? Мокій, схопивши ручку з пером в одну руку. Ха-ха, зачиняють двері. Це ж русифікація. Другою мало не зірвав. Розчинив знову двері. Став. Важко нависла передгрозова тиша. Мазайло, ледве стримуючись, до баронової Козино. З об'єктивних причин доведеться припинити нашу лекцію, отклавши її на завтра. А зараз попрошу вас лише перевірити, чи так я записав. Почав і заплутався, бо вся його увага на Мокієві. Замість К Г, замість Г В, Б П, наприклад, наприклад, у нестямі. Бахнуть сіном його над лувами.
Баронова Козино. Ні-ні, не треба. Себто треба не так. Я краще сама запишу вам, сама. Почала, теж заплуталась. Замість Г, Г, замість К, Х, Б, П, ах, боже мій, П, Б, наприклад, у нестямі. Граблями его навоз вилами кидайте. Тим часом Мокій до Улі. Завтра, Улю, відбудеться друга ваша лекція при одчинених дверях. А зараз запишіть, будь ласка, запишіть. Замість ГГ, наприклад, наливаючись гнівом. Під горою, над криницею, у нестямі. У криницю його! У криницю! Убігли мати Ірина. Мазайло до Мокія. Це мене? Мокій до батька. Тільки тебе. У криницю? З новим прізвищем. З новим прізвищем? З новим прізвищем. У криницю. Мати до Рини. Чуєш? Трагічно. Боже мій! Почалась катастрофа! Катастрофа! Що робити? Почувши дзвінка в сінях. Подождіть, стривайте, хтось прийшов. Побігли в розпачі у коридор. Тим часом Мокій до батька. Ти справді серйозно міняєш наше прізвище? Мазайло. Я справді серйозно міняю наше прізвище. Мокій вдруге. Ти наше прізвище міняєш справді? Серйозно? Мазайло. Я наше прізвище міняю справді. Серйозно. Мокій. Наше прізвище? Мазайло. Наше прізвище. Мокій. Ти? Мазайло. Я. Мокій. Мазайло? Мазайло. Я вже не Мазайло. Мокій. Ти вже не Мазайло? Так хто ти тепер? Хто? Мазайло. Я? Я тепер поки що ніхто, але я буду. Рина з дверей голосно, радісно. Тьотя приїхала! Тьотя Мотя приїхала! Мати назустріч. Слава Богу, слава Богу, Спасителька наша приїхала. Рина, мабуть, вже поінформувала тьотю про все, бо в дверях тільки доказувала. А Мока якось довідався, ви розумієте? І вже почалася катастрофа. Ви розумієте, тьотю? Почалася. Тьотя. Я розумію. Я таки знала, але... Але дозвольте спитати. Мазайло поцілував у тьоті руки. Пахнет сеном над луками. Ви розумієте? Сьогодні почав. Сьогодні я сприймав першу лекцію, як до причастя підходив. І от... На Мокія. Він! Він! Тьотя поцілувала Мазайла тричі в лоб. Я розумію, розумію. Я тільки так і в'являла собі, але... Мазайло показав на баронову Козино. Баронова Козино, учителька правильних произношеній. Тьотя привіталася.
Ах, я таки не знала, але... Рина на Улю. Моя подруга Уля Розсохина. Тьотя. Ах, розумію, але... Мазайлиха до Мокія. Моко, іди ж привітайся з тіткою, ну? Мокій мовчки привітався. Мати. Отакий, як бачиш, мотенько. Тьотя. Я бачу, я розумію, але що у вас на вокзалі робиться? Аж скрикнула тьотя, та таким голосом, що всі, навіть і Мокій, затривожилися. Мати з переляку перепитала. А що? Тьотя. І ви отут сидите і не знаєте? Мазайло. Та що таке? Тьотя. Не знаєте, що там робиться? Не знаєте, що там написано? Майже всі разом. Ні. Тьотя. Не бачили, не читали? Харків написано. Тільки що під'їхали до вокзалу. Дивлюся, отакими великими літерами. Харків. Дивлюсь, не Харків, а Харків. Навіщо, питаюсь? Навіщо ви нам іспортили город? Мазайло. А, так про це ви спитайте ось у кого. На Мокія. Він знає. Тьотя до Мокія. Так. Навіщо? Мокій. Ах, тьотю, за нього тільки що взялися, щоб виправити, а ви вже питаєтесь. Навіщо? Мазайло. Чули? До Мокія іронічно. То, може, ти і за ваше прізвище візьмешся, щоб виправити? Мокій. Не може, а треба. Діда нашого було прізвище Мазайло Квач. Отож треба додати... Мазайло за серце, як навіжений. Мати зойкнула. Баронова Козино пальцями до вух здригнула. Тьотя до Мокія. Моко, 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 ти справді за те, щоб був не Харків, а Харків? Мокій. Так. Тьотя. І ти справді за... за квача? Баронова Козино знову пальцями до вух. Знов здригнула. Мокій, побачивши все це. Так, за квача, за три квача, за сто квачів, за мільйон квачів. Баронова Козино мало не знепритомніла. Мокій вбіг у свою комірку. Тоді всі, крім Улі, до тьоті. Ну і що тепер з ним робити? Що? Ах, боже мій, що? Мати. Може, проклясти? Мазайло. Убити, кажу. Рина. Оженити? А тьотя ходила Наполеоном і думала. Мати сіла і заплакала.
І в кого він такий удався? У кого? Здається ж, і батько, і я всякого малоросійського слова уникали. Рина. Ти ж казала, що він у дядька Тараса вдався. Мати. Ой, хоч і не згадуй. Не дай Бог, оце трапився б ще він. Задзвонив дзвоник. Вийшла Рина. Вернулася бліда, перелякана. Дядько Тарас приїхав. Мати і Мазайло з жахом. Що? Не пускай його. Скажи, нас нема. Нас арештовано. Дядько Тарас на дверях. А де у вас тут витерти ноги? Всім як заціпило. Тарас. Чи, може, і ви мене не розумієте, як ті у трамваї? Тільки й слави, що на вокзалі Харків написано. А спитаєшся по-нашому, всяке на тебе очі дере. Всяке тобі штовкає і какає, приступу немає. Здрастуйте, чи що?